Допомога Збройним силам України, якість надання медичних послуг для дітей та підтримка комунальних підприємств. Основні питання, які обговорили народні обранці на засіданнях постійних комісій обласної ради. Їх сьогодні було чотири. Тему продовжить наша Вікторія Резун.
Спершу народні обранці обговорили питання щодо безоплатної передачі лісоматеріалів на потреби Зе Ес У.
В бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік закладено два мільйони гривень на комплексну програму розвитку агропромислового комплексу. Крім того, і, і можливе співфінансування, і націлюємо на те, щоб було співфінансування територіальних громад, а також багато є міжнародних грантів.
Обговорювали і стан надання медичної допомоги дитячому населенню. У минулому році її отримали більше сорока тисяч дітей.
В нас розгорнуто тисяча сто шістдесят педіатричних ліжок. Це практично вісім тисяч ліжок розгорнуто всіх і тисячу, тисячу ліжок дитячих. Це дозволяє якісно надавати і вчасно надавати стаціонарну медичну допомогу дітям. З особливостей те, що не є вказано в довідці, але те, що не є у всіх областях. В нас в області працює дві консультативні бригади, одна неонатальна, одна педіатрична бригада. Практично педіатрична бригада, дві бригади, вони збережені ще завдяки розумінню напрацюванню керівництва обласної дитячої лікарні. Вони були на утриманні повністю цього закладу, що дало можливість вчасно консультувати, надавати допомогу на місцях.
А далі звітували про виконання програми фінансової підтримки комунальних підприємств за дві тисячі двадцять третій рік.
Відповідно до паспорту програми було передбачено фінансування одинадцять мільйонів сімсот сорок вісім тисяч гривень. Реально профінансовано за дві тисячі двадцять третій рік вісім мільйонів триста тридцять чотири тисячі гривень. Із них сім мільйонів сто вісімдесят одна тисяча на заробітну плату і один мільйон тридцять вісім тисяч на енергоносії. В розрізі комунальних підприємств у вас є.
Обирали й питання, які будуть розглядати на сесії обласної ради. Серед них результати діяльності прокуратури та головного управління поліції у двадцять третьому році.
Під час воєнного стану передбачено, що можна не звітувати, а можна надавати інформацію. Але оскільки у нас є співпраця і хороші стосунки як органу місцевого самоврядування Івано-Франківської обласної ради з правоохоронними органами, то ми вважаємо, що депутати мають знати стан речей щодо діяльності правоохоронних органів в, в області, а також протидії злочинності і профілактики злочинності.
Загалом на засіданнях обласної ради народні обранці обговорили більше сорока питань.